Привіт! Маємо сьогодні 24 травня, здається. Субота, час ближче вже до вечора. Знаходжуся я в себе тут, де лаванда в мене на дорощуванні. Буду я її трішки розсаджувати і буду стригти. Я вже половину постриг, отакий вигляд має ця двохрічка. Багато, по-перше, була загущена посадка. Вони попідростали і дуже вони такі однобокі получилися. Так що буду я їх формувати додатково. Оцей викопаю один, частину викопали під реалізацію тут по місцю. А треба їх стригти обов'язково, тому що воно вже хоче цвісти. Зав'язала бутони на квіти. Так що в темпі вальсу треба зробити порядок. Отже, половина вже порядок, а ще половина будемо стригти. Розсаджую і стрижу. І ще також, напевно, туди до себе в сад піду. Ті, які я минулого року посадив, треба буде трошки розігнати кущ, не дати цього року їм квітнути, щоб зрівнялися ті самі перші попередні з цими новими, якими я досаджував. Наскільки я пам'ятаю, там садив 70, прожилося щось не всі. А на даний час на минулого року було щось 230 чи 240. Ну, також, ну, більше як 200, одним словом. Так що треба їх зрівняти, як то кажуть, щоб вони не були однобокі, які розганяти, а які залишати, які будуть цвісти. Якось так. Ще там внизу буду стригти, зроблю відео, якщо встигну сьогодні. Бо час вже ближче до вечора. А це я вже постриг, розсадив спочатку, де там було густо. Ну тут вже менше було розсаджувати. І постриг. Ще залишив отут зліва 5 кущиків. Це я їх пересаджував і зараз також пострижу. Низько-низько. Це зразу і така радикальна стрижка, і формуюча заодно, тому що ну, трішки я мало знав інформації, тепер я зрозумів для себе, що лаванда любить стрижку. І це не треба жаліти. Так, будуть випади, штук 5, може 10. Але на такий об'єм це є капля в морі. Але в результаті буде кущі. Кущитися, густі будуть, забиті, такі набиті, сильно будуть. І також при посадці треба заглиблювати, щоб Щоб, моя думка така, лопата оця візьмемо, це уровень землі, щоб не був отакий корінь, а щоб було його багато. Багато, багато, багато. 5, 6, 8, 10. Лаванда досить добре укорінюється. За пів сезону вона, якщо в землі, вона пускає корінь. Взагалі багато рослин пускають корінь. Так, трішки є стресу, але нічого. День-два по цим оброблю мегафолом і все буде чітко. Якось так. Так, тепер йду в сад. Ну що ж, продовжуємо. Знаходжуся в себе в саду. Прийшов трішки лаванду стригти. І що в мене тут росте? Це не декоративні кущі, готіє, чи як вони там. Це в мене тут десь захований кущ лаванди, який потрібно підстригти. Бур'яни. Я навіть собі не можу представити, що було б, якби не було цього агроволокна. Так, що я хочу показати? Оці маленькі, ці всі буду стригти, не допускати до цвітіння. Залишу на цвітіння тільки оцей, тому що він старий кущ. Я його формував, видно. І оцей. Так як я колись садив, два між яблунями. А ці маленькі між ними, якщо знайду в цих бурянах, буду стригти. Так що так. Лаванда потребує догляду. І це так ряд йду, і ще там вверху два ряди. Скажу я вам, захоплення таке собі. Потребує часу і любові. Тому що хто не любить це, то буде таке саме, як у мене з бурянами. Так що так. Так, тут також залишу. І тут десь має бути. А, оце він. Ні, цей стригти буду. Це з тих перших кущів. Але я поки його знайшов, то це складно. Так що так, такі справи в саду. Пташки співають. Красиво. Нема часу відпочивати. Ну що ж, хочу все-таки я вам показати.
І так я роблю стрижку формуючу. Маленькі зістриг. І цього року, якщо буде час, оці маленькі, що я постриг, взагалі не буду давати цвісти. А оцих два і цей третій, нехай цвітуть вони в мене великі. А ці послідуючі зараз цей і цей буду стригти. І там далі. Також один залишу і стригти. Так, два ряди пройшов. Воно погано видно. Більший залишив, а маленький буду стригти, щоб не було цього цвіту, тому що цей цвіт дуже багато сили займає. Правда, бурина на все позаростало. Ну, що маємо, що маємо. Я скоріше на відео казав, що тут готував під пасіку. І треба було мені квіток посадити якихось. Начитався я за лаванду, посадив лаванду. А скажу я вам, коло неї багато догляду потрібно. Це якщо б не агроволокно, це взагалі вона б може і не доросла. Так що так. Стрижу ще один ряд маю. Ну що ж, достриг я вже третій ряд лаванди свою. Не знаю, тут погано буде видно. Але оце кущик тут і там. А цей великий лишився. Ну, це буде погано видно і не знаю, чи цікаво. Насамперед, що я хочу сказати. Спасибі, хто додивився відео майже до кінця. Тепер я хочу поділитися з інформацією тою, якою я на даний час володію і яка дійсно підтвердилася. Хто хоче садити кущі лаванди, Потрібно їх стригти. Часто стригти. Перший рік я купував однорічку, я не знав. Знав, що трішки заглибити, я заглибив. Оце, допустимо, тут земля дуже погана. Але я посадив. Не знав, я тільки вона відцвіла, такий радий був. Десь відео є на каналі. Ну і осінню два рази тільки стриг за сезон. На наступний рік я почав шукати інформацію, як так, приростів мало, а вона віддала всі сили на цвіт, і вона не росте. Що тоді я на наступний рік? На наступний рік вибірково пробую самий нижній, ні, два ряди чи нижній ряд. Стрижу все, не даю цвісти. По інформації 5 разів на сезон. І що я вам скажу, на даний час я результатом задоволений. Кущі, стрижка провокує ріст. Тобто ви зістригли один пагін, і вона починає кущитися, вона дає 5-6 пагонів заміщення. І це все таке, як щітка. Так що у 23-му році я зрозумів, що треба стригти. У 24-му я вже стриг і почав я тут досаджувати ті, які я вкорінював. І сьогодні маємо 25-й рік. Це перша моя радикальна стрижка. Минулого року я посадив, де минулого, де позаминулого, такі кущики. І оце з них стриг. Далі. Чисто теоретично, минулого року я стриг, я багато вкорінював. А цього року я вже вкорінювати не буду. Хіба пізніше, можливо, так. Якщо буде час. Ну, на даний час я так дивлюся, що в мене часу обмаль. І, напевно, цього року я вкорінювати не буду, і в мене місця нема. Є плани на другі культури, буду вкорінювати. Так що так. Так що лаванду стрижіть. Садіть глибоко, щоб з землі виходив не один корінь, бо вона потім перевертається, а багато. І тоді вона якірно стоїть. Ну, може, з часом, коли підростуть, деякі перевернуться, але радикальна стрижка. І частинами я дивився відео, дехто стриже частинами, дехто по-різному, щоб не сильний стрес був. І вона відновлюється. У мене навіть була така ситуація, що думав, все, підстриг, не перезимував кущ. Скажу я вам, пройшло трішки часу, потепліло, а вона відбиває вище кореня на цих грубих. Починаються пасинкуватися. Кущ не помер. Корень живий був. З якоїсь причини він Засох, але все-таки хоче жити, відновлюється. Так що стрижка провокує ріст. Оце, пам'ятаю, тут я цих два куща самі більші посадив, як я ними тішився, що вони в мене цвітуть. А я погано зробив, що я перший рік їх не почав стригти. Я на другий, третій рік почав їх стригти. Так що так. Хочете пишні кущі, щоб вони вам не розвалювалися, треба садити глибше. Заглиблена посадка. І вони вкоріняться. І стригти, стригти, стригти. Якщо однорічка, часто стригти, не давати цвісти взагалі в рік посадки. Якщо двохрічка, не жаліти. Також стригти, не давати цвісти. Так що я в 22-му, 23-му році взагалі шукав інформацію, що казали, що от, допустимо, оцей пагінець 5 см лишаєш і радикально стрижеш, і воно відновлюється. Хто боїться, я навіть по пів куща стриг. Зверху відстриг, а знизу лишив. І так потім пізніше, коли тут запасинкувалося, по пів куща стриг. І це мені допомогло. Так що так. Не бійтеся, ну, можливо, так, можливо, випади будуть. Від цього ніхто не застрахований. Але щоб мати пишні кущі, треба їх стригти. Так що так, багато тексту, але скажу я вам, це я інформацію дійсно дивився, читав, але все-таки було перші роки трішки брак інформації і допустив я помилок. І тепер виправляю. Все. Потрібно мати більш-менш ножниці, зручні, хороші. І обов'язкова умова, зараз покажу вам ще. Обов'язкова умова, пару кущів пройшов. Цей бутилка, це я не знаю від чого вона. Ну, мідьвмісний цей спиртвмісний препарат. Цей, протирати, промивати лезо, тому що, щоб не занести якусь інфекцію. Пройшов пару кущів і побризкав протер. Тому що от таке на лезах. І можна занести, крім цього, ще інфекцію якусь. З одного, з другого куща на другий. Так що все. Тепер дійсно велике спасибі, хто дивився відео до кінця. Я не дуже оратор, не дуже вмію розказувати, але сказав свою думку, яку я переконався на власному досвіду. Так що дивіться відео, не допускайте моїх помилок, зразу відважтеся, стрижіть.